Дякую всім. Ну що, вийшло трішки у вас підняти настрій. Ну що, друзі, ви знаєте, саме головне, я ж тут сьогодні казав і завжди кажу, і на концертах, що саме головне, для чого ми зустрічаємося на концертах, це заради емоцій, для обміну емоцій, щоб був, був гарний настрій, щоб весь негатив залишити в залі. На то і кажуть, знаєте, буває артисти в інтерв'ю, що зала то намолене місце. Намолене, тому що вся енергія негативна скидається там, і позитивно там теж утримується, і в сумочку отримує гарний настрій. Тому я хочу ще раз всіх запросити, і е, якраз сьогодні таке чудове небо синє, голубе. І хочу запропонувати заспівати пісню. У мене є така пісня «Солодкі небеса». Разом заспіваємо? Допомагайте оплесками. Поїхали! З настроєм! Всіх запрошую, в кого є бажання, приходьте, в кого немає, ну, тоді гарного відпочинку всім, але сьогодні давайте разом. Обмін. Темне небо, сірі хмари, літній день мені зламали, теплий вітер з океану, розжене і ясно стане, веду туди, нас небеса треба йти. Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої уста, такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий мід. Даруй мені солодкі небеса, такі прозорі, як траві роса, такі, як гарні квіти навесні. Ті небеса даруєш ти мені, що солодкі, солодкі небеса. Супер, дякую. Дякую всім. Ну, невеличка така реклама, так? Щоб не займати багато часу вашого. І пропоную, хто сьогодні не був на, днем на рекламі, давайте заспіваємо. Гарна пісня. Кусочок теж заспіваємо, так? Маки. Заспіваємо разом? За ваші найкоханіші маки, за ваші уста. Разом. Друзі, подаруйте підтримку вашу, як глядача, слухача. Ви ж зібралися не просто так. Для артиста це дуже важливо. З гарним настроєм!
Кохана, ходжу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. М. Кохана, скажи, чи все це не омана, що в голові без перестану мелодія твоя звучить. А найсиніше небо під твоїми віями, коли сміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли сміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Люблю я, так ніби вперше і востаннє здійснилося моє бажання, найщасливіше із людей. М. А сльози нехай від радості лиш будуть, і все одно, що скажуть люди. Ви королеви з королев, королеви разом поїхали. А найсиніше небо під твоїми віями, коли сміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли сміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А як? Дякую всім. Дякую всім, хто дочекався, хто проявив ініціативу, повагу аплодував. Дякую за оплески. Я ще раз повторюсь, вони безкоштовні.